Вал О М шістсот п'ятдесят один. Турецький вал. Провірка. Значить, три сотки биття, провірили всі розміри, п'ята опора мінус сотка, і друга і третя опора по шатунах теж мінус сотка. Тобто за нижній приділ ще в мінусі сотка. Але саме цікавий момент, що вал весь поколяний. Тобто його перевіряли на твердость. І ось дивіться, бачите? І цей вал перевіряли на твердость. Якщо ми порахували, скільки тут точок, то це десять разів. Ось зараз вам збільшу. І це вал на одній шийці. Всі остальні шийки е, вколені декілька разів. Тобто, ось дивіться. От тут три, тут чотири рази кололи. Е, це в нас вал йде також Мерседеса. Ось ми беремо. Тут нічого, щоб вам було видно. Нічого не вколяно на твердость. Ось його номер. Ну, далі розклад який. Рішайте самі, що вам з цим валом робити. Це в нас Турція. Мотюс.